І ще одну рослинку вам покажу сьогодні. Вдруг хтось не бачив. Хай шукала квіточку, не знайшла, але зараз знайду десь, покажу вам, як цвіте. Гляньте, яка фасолька є. Це все стрючочок. Ось. Бачите, висить, звисає. Наверно, пів метра точно. Вже можна його зривати, їсти, як спаржеву фасоль, можна тушити до яєшні, як спаржу, як фасоль спаржеву, стрючкову. Ось молоденькі зовсім. Отакі вони. Зараз вже можна зривати, їсти, але можна запустити, і там будуть квасолинки наростуть такі чорненькі. І можна просто як квасолю використовувати. Вігна. Вігна рослинка. Теж з квасоляних.